Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про виїзд за кордон чоловіків з першою, другою та третьою групою інвалідності. І з'ясуємо, які необхідні документи для того, щоб перетнути кордон станом на сьогодні, які виникають проблеми і взагалі чи можливо це зробити. Перетин державного кордону – це дійсно болюча тема для кожного українця. Тому що, по-перше, законодавство в нас недосконале. Хочу вам також нагадати, що станом на сьогодні жоден закон України не містить заборони для виїзду чоловіків за кордон. Друга проблема в тому, що питання перетину чоловіком кордону вирішується службовою особою, а саме працівником прикордонної служби під час перетину кордону. Тому обов'язково треба готуватися до цієї процедури заздалегідь та збирати необхідний пакет документів для того, щоб бути готовим до будь-якого питання від прикордонника. Досі немає чіткого визначення в законодавстві, які ж необхідно надати документи. Більш-менш це визначено, однак все одно у прикордонників є підстави для маніпуляції, для того, щоб не випустити чоловіка за кордон. І також є, на жаль, вказівки, так, прикордонної служби дивитися уважно певні документи стосовно навіть інвалідності, які були видані так під час дії воєнного стану. Ще раз чітко так зазначаю, немає значення, яка саме у вас група. Можна перетнути кордон як з першою, другою, так третьою. Перетнути кордон мають право особи з інвалідністю віком від 18 до 60 років лише за наявності певних документів. Перше – це, звісно, закордонний паспорт. Друге – це документ, який підтверджує вашу інвалідність. Це може бути ваше пенсійне посвідчення, в якому буде зазначено, що ви отримуєте пенсію за інвалідністю і група інвалідності. В разі, якщо ви не отримуєте пенсію за інвалідністю, то необхідно пред'явити довідку встановленої форми законодавством, в якій буде зазначено, що за станом своєї інвалідності ви не можете за законодавством отримувати ці соціальні виплати. Така довідка отримується в соцзахисті. Також рекомендується мати на кордоні обов'язково довідку МСЕК. Цей документ не вимагається правилами перетину державного кордону, однак обов'язково його майте при собі, тому що у прикордонника може виникнути певні питання. Третє питання, яке наразі хвилює кожного, це чи потрібно на кордоні пред'являти військовий квиток з відміткою від ТЦК або довідку з ТЦК, що ви маєте право на відстрочку. Оце дуже цікаве питання. Жодним, знову ж таки, законодавчим актом не встановлено, що потрібно пред'явити військовий квиток або довідку з ТЦК. Немає цього ні в законі, ні в правилах.
І що рекомендую я? Якщо у вас є все ж таки можливість отримати відстрочку, то обов'язково її отримайте. Щоб не виникали зайві питання у прикордонної служби і щоб ви у 12 годин ночі так вас не повернули в Україну, так, і ви не знали, що робити. І якщо вам необхідна допомога в отриманні відстрочки на підставі того, що ви є особою з інвалідністю, обов'язково звертайтеся до мене, я вас проконсультую, розповім, що да як. Всі деталі запису до мене на консультацію в описі під цим відео. І останнє питання, яке ми з вами розбираємо, це чи можуть вам відмовити у перетині державного кордону, якщо ви надали всі документи? Звісно, можуть, тому що вкотре я повторюю, що рішення про перетин кордону приймає прикордонник безпосередньо під час перетину пункту. Заздалегідь неможливо передбачити, чи перетнете ви, чи ні. Що ж робити, якщо він вам каже, що ой ні, все, відмова, не перетнеш ти кордон? В цьому випадку обов'язково вимагайте від прикордонника письмової відповіді, що вам відмовляють у перетині кордону і чому. Після цієї відмови у перетині кордону можливо буде звернутися до суду та оскаржити цю відмову, для того, щоб під час наступного перетину так використати вже встановлений факт, що ви можете перетинати кордон на підставі тих-то, тих-то документів. Також я завжди своїм клієнтам даю не тільки юридичні поради, але й практичні, ну, так би мовити, людські. Ось в цьому випадку, так, якщо вам відмовляють в перетині кордону, то можна поїхати, наприклад, на інший пункт пропуску і там спробувати. Також, якщо ви не бажаєте їхати на інший пункт пропуску, це так може бути далеко, то можна почекати, поки зміниться зміна. Дякую вам за увагу! Обов'язково підписуйтесь на мій канал, в ньому дуже багато цікавої юридичної інформації. Якщо вам необхідна консультація по перетину державного кордону або про надання відстрочки, або навіть інші юридичні питання у вас є, обов'язково записуйтесь до мене на консультацію, та вся інформація в описі до цього відео.